Вітаю, колеги! Мене звати Анна, і я працюю у команді «Експертус». Сьогодні поговоримо про вищу онлайн-школу охорони праці. На наших вебінарах я іноді натрапляю на запитання в чаті. Підкажіть, будь ласка, де пройти навчання? Підказую. Приєднуйтесь до навчальної групи «Професійна сертифікація спеціалістів з охорони праці». Проведу вам короткий екскурс у програму. Вона містить п'ять модулів та тридцять дев'ять уроків. Це цілих шістдесят годин навчання. Навчатись можна онлайн, побудувавши власний графік. Завдяки навчанню ви краще підготуєтесь до перевірки держпраці та уникнете штрафних санкцій. Програма складається з п'яти основних модулів. Що таке СУОП та як її впровадити на підприємстві, які основні напрямки роботи СОП. Окремо зупинимось на питаннях щодо навчання та інструктажів з охорони праці. Основні вимоги до гігієни праці, здоров'я працівників, що робити одразу після нещасного випадку та який алгоритм розслідування, принципи домедичної допомоги потерпілим на виробництві. Кожен модуль складається з декількох тем, а ті з коротких інформативних лекцій. По закінченню отримуєте електронний сертифікат від нашого видавництва, а бажаючі також мають змогу пройти перевірку знань комісії держпраці. Для того, щоб дізнатися вартість, а також отримати індивідуальну знижку, телефонуйте за номером, вказаним на екрані.